Лоадер – це пристрій, який призначений для спрощення спорядження магазинів набоями, і тому я виділив ось дві категорії лоадерів. Тобто перше – це ті, що робляться на виробництві безпосередньо виробниками, і ті, що зроблені на три де принтері no name, так званими виробниками. І тут треба зазначити, що ці лоадери, звичайно, що мають різну ціну. І, до речі, є така розповсюджена, скажімо, думка в мережах інтернет, що ці ось лоадери, які зроблені на три де принтері, вони роздаються безкоштовно. Але це, звісно, що не так, тому що саме виробники три D, які роблять лоадери на три де принтерах, звичайно, що отримують за це гроші, звичайно, що вони отримують гроші від донатів, скажімо, людських донатів, і ті гроші не враховуються, тобто незрозуміло, який прибуток, який відсоток залишається у цих виробників. І, звичайно, що немає ніякої податкової звітності, тобто податки не йдуть в наш бюджет, на відміну від лоадерів, які роблять безпосередньо виробники. І так, звичайно, що вони продаються, продаються вони по ціні, ну, як дві пачки цигарок, скажімо так, тобто вони недорогі, але е, зараз моя мета саме перевірити ці лоадери на функціонал, ергономіку і на міцність.
Почну огляд з лоадеру компанії Лідер-Пласт, тобто він зроблений безпосередньо методом лиття полімеру. Бачимо, доволі міцна конструкція і відпружинює дуже гарно. Тут вже зазначений напрямок заряджання і калібр п'ять сорок п'ять і сім шістдесят два. Тож беру спочатку магазин під калібр сім шістдесят два, вставляю по напрямку заряджання. Ось таким чином, тут же є безпосереднє регулювання, щоб фіксувати. І після цього вже виконується заряджання магазина набоями. Звичайно, що можна робити і швидше, але зараз саме моє завдання перевірити, наскільки це функціональна річ. Тобто доволі гарно, ще раз кажу, відпрацьовує і заряджає. Наступний, наступний тут же я перейду безпосередньо під заряджання п'ять сорок п'ять тим же самим лоадером. Тобто бачимо, тут вже можна не регулювати, тому що безпосередньо магазини трошки менше за розміром. І починаємо споряджувати безпосередньо п'ять сорок п'ять. Отже, працює гарно, доволі вдала і е, зручна річ. Тепер щодо лоадеру виробництва на три D принтері. Тут вже інша бачимо конструкція, але теж пружинить, доволі гарно пружинить, хоча видно, що роздруковано на три D принтері, тобто видно ось ці полоски безпосередньо. Тут же немає е, позначок, під який калібр, але ось є під який калібр п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два, але, звичайно, що не показано, якою саме стороною вставляти. Ну це вже інтуїтивно, скажімо так, люди можуть самі здогадатись. Те ж саме є регулювання для того, щоб фіксувати саме магазин під сім шістдесят два. І безпосередньо виконую заряджання. Отже, теж заряджання пройшло вдало. Те ж саме стосується і безпосередньо магазину під п'ять сорок п'ять. Ну так, в принципі, зручно надівати його і безпосередньо ось так ось виконується заряджання. Отже, теж доволі е, функціональний, ергономіка, все відповідає, тобто гарна е, подача і гарний возвратний, скажімо так, повертаючий назад механізм. Е, тепер ще один лоадер, він більш такий, бачимо, скажімо, гладкий. І безпосередньо теж тут є пружинка, але ну, така собі пружинка, скажімо, не дуже е, зручна, тобто вона не дуже гарно е, повертає ці е, механізми. Тут вже не зазначені які калібри, також не вказано саме напрямок заряджання, але, звичайно, що ми вже знаємо, як це робиться, і тому так ось споряджуємо безпосередньо. Ну, трошки туговато йде. Трошки туговато йде, але бачимо, навіть вискакує. Зараз ще раз попробую безпосередньо вставити. Ні, все рівно вискакує. Ну, незважаючи на це, зараз буду намагатися споряджувати. Так. Теж споряджує, але, як бачимо, злітає, тому не дуже зручний. Щодо п'ять сорок п'ять, те ж саме не фіксується.
Те ж саме погано закріплюється. Не знаю навіть, як це зробити так, щоб воно фіксувалося, але буду тримати. Звичайно, що багато таким чином не спорядиш магазинів, а лоадер саме для того, щоб призначений для того, щоб можна було велику кількість магазинів споряджувати без е, зайвих зусиль, скажімо так. Бачимо, що робота виконана не дуже якісно. І е, тепер я хочу ці безпосередньо лоадери перевірити на міцність.
Перевіряю лоадери на міцність. Перший лоадер е, компанії Лідер-Пласт і інший No Name. Роблю висновки, що лоадери, зроблені на три D принтері, не відповідають ні якості, ні функціоналу та ергономіки. Отже, залишаю свій вибір за е, компанію Лідер-Пласт, які роблять професійні лоадери. Огляд підготовив Ігор Молодан.